Друзі, всім привіт! Зараз приїде мій заготівельний цех по свиней. Якраз у них сьогодні цих здорових моїх рижиків якраз вісім місяців. Чотирьох я здав місяць назад, покажу там вагу в відео. А цих, що сьогодні, покажу зараз, скільки будуть важити, ми їх погрузимо. Зараз і все я вагу, потім все розкажу. Вагу і ціну, все розкажемо в процесі.
Давай, вибирай, який любих всіх.
Подожди, ми спочатку для розминки.
Малого, ну я цю надіваю всі.
Та ну,
Ти ж бачиш, вони Я тут, Олежик, я тут. Ти ж бачиш, ну куди ти їх будеш, Олег, ти, ти просто так пошутив просто.
та ні.
Ні, тут не сто сімдесят, це по вісім місяців. Це двісті кілограм, тут сто дев'яносто вісім. Давай, ви виходьте самі, щоб я вас не тягнув. Не пихай себе, не? Щоб я не мішав оператору. Ну, вон друга вон пара. Хай лежить, що? Ні-ні-ні.
Тепер хай
Олег,
Я ковтну надо.
все, давай я голову. Олег. Все, все, воно там. Може, пустить хвост?
Не надо. Все, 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 все. Отлично. Знаєш, такі сильні, аж літає.
Олег, вони одна порося, як ми з тобою вдвох. Що там там прицеп? Давай один прицеп тут, другий там. Так я тебе покажу. Так на вісім місяців, якраз сьогодні день рождения, вісім, вісім місяців сьогодні день народження у них.
Так, давай, пацан.
Вернула. Що ти ореш? Все, Олег, оце. Давай, витягуй. Один. Хорошо. Все, рулюємо. Рулюємо, Олежик, рулюємо. Держи, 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 держи. Держи, держи. Через нього не будемо, через себе перекачуємо.
Ні, ні, ні.
Давай перекачуємо трохи. Все, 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 все. Трохи, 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 не бойся. Не бойся, буде хорошо. Я акуратно, я знаю, ти, ти вище, да, як мене. Я тебе поламаю.
Писать зробив.
Ну давай, куди ти? Лежи, лежи. А тобі п'ять, шість. Хай лежить.
За тих більше.
Менше?
А хоч цього давай. Та ні, давай це менше. Льоня, давай це менше.
Та ти бистрий, бо важкий. Давай, ти приміряй, наверное, до морди. Олег, дякую. Зім. Оце літаємо. Що віники? Літаємо, як віники. Закриваємо форточку.
Ну що, відкривай.
Оце, оце ти так загнав?
Да.
Оце ти стадіон.
Він сам поліз.
Може, слесара виключити, він не
Як попадається.
Та не бойся. Закриваємо форточку. Так, друзі, хочу вам розказати. Чотирьох я здав місяць назад, якраз на їхній день народження. І чотирьох здав сьогодні, коли їм було по вісім місяців від, від народження. Зараз покажемо вагу тих, що я здав сім місяців. Я, ми тоді вибрали більших, а остальні шість підростало. Зараз залишилося два.
Пятнадцать.
Да, п'ятнадцять.
Зараз показуємо вагу цих, що ми загрузили сьогодні, у віці вісім місяців від народження. Осталося два із них. Так, друзі, я думаю, що ви всі бачили, що до мене по поросят приїжджають одні й ті самі люди. Олег з Оксаною. Їхня дочечка Міра дуже гарно співає. В неї є свій YouTube канал, там гарні українські пісні. Так що заходьте на її канал, подивіться, послухайте пісні. Я думаю, вам буде там і відеокліпи є. Я думаю, вам буде цікаво. Посилання на YouTube канал буде в описі до відео. Друзі, ціна залишилась на тому самому рівні, що й була місяць назад, шістдесят п'ять гривень за кілограм. І будемо будем їх виглядати, тому що все одно треба здавати.
Бо вони ж трошки їдять. Якби вони просто сиділи в загородці, то б можна ціну підождати. Дякую всім за перегляд. До побачення. Слідкуйте за нашим YouTube каналом. Я, ми будемо старатися знімати для вас цікавий контент.